Тож вечеріє, темніє, вже приїхали після дождя, грязь, собираємо помідори. Ті, що залишилися після граду. Думали, що зовсім не буде. Ну, отут такий помідор дуже гарний. Вон томат. Там низькорослі лежать. А там горький перець. Відро я засолив, зробив цицак. Солений, дуже мені подобається такий перець. Його ще багатенько. Будемо ще маринувати його. Півлітрові баночки. Ну, а це новий виноградник. Перебитий, ось лози, перебита. Вона була метрів 30 точно, перебита, зломана, то я знав, зломана на оцій другій проволочці. Це Борисфен. Далі там йде соперник, флагман. В общем, щось буде. Ковиряємося в грязі. Так, сьогодні 11 серпня, я на дачі. Неділі, скільки, виходить, мабуть, дві після градобоя. І я біля диньки. У такому стані на сьогоднішній день, на 11 серпня, динька. Грозді здорові. Тут ось такі грозді, кілограма по півтора. Ну, вона ще цукор не набрала. Даже отака червона і ще цукор не набрала. І сьогодні цілий день дощ, дощ і дощ. Коли вона набере цукор, невідомо. Оце така динька. Лоза ще не починає. Деяка оце починає визрівати, а так от пішла вже непогано. Так в основному зелена. Ну, я думаю, визріє. Отака динька в такому стані. Грудочки, як і в прошлому році, так і в цьому році дуже гарні. З другої сторони тут Прима України. Також вирізана, побита. Те, що залишилось, то залишилось, бо було набагато більше, дуже багато вирізано. Прима України. Така вона. Грудочки були, звісно, набагато більші.
Ну, я радий, що і такі. От така Прима України. Також ще сахар набрати. Цукор вже є, привкус є такий гарний. Но ще треба повисіти. Для того, щоб покупці до тебе постійно підходили, треба, щоб ягода була солодка. Прима України. З цієї сторони там другий ряд Хелена. Зараз я до неї підійду. Також гарний в неї стан. Також грудочки були побільше, ягоди було більше. Вирізано крайній ряд, откуда лупило градом. Я тут не знімав. Після града тільки на основному участку знімав. Ну, от така Хелена. Вже має такий жовтий колір, привкус. Ну, також треба набирати ще цукор. Гарний дуже виноград. Тут далі набирає колір тільки пестрий. Оце він все далі йде. Оце пестрий. А оце ось три гроздочки. Я залишив одну лозу, пішло там на. Ну, в общем, одна лозина осталася. І це Маша. Маша Шаповалова. Також гарна. Не гірше пестрого. Ну, пестрий чомусь більше подобається моїй сім'ї і друзям, і хто. І воно, в принципі, я Машу особо не продавав ніколи, самі з'їдали. От в такому стані пестрий. Такі грозочки. Ну, це між пестрими ще лоза в переміжку Каталонія висить. Я мав пару гроздей зрізав отсюда. А так висить Каталонія. Так, тут дуже добре росте прививка штамп Кумір. Вимахала хорошо. Верхи, правда, трошки поламала, но нічого. На слідуючий рік, як все визріє, буде у нас і кумір. О, це Прима України.
Тут Славута я покорачував гроздочки. Це не знаю, що висить. Тут градом побило. Оце Славута. І ось ось Славута. Там я відео виклав, перша зрізка винограду. Тут в мене зоренька висіла 4 гроздочки. Вона була, звісно, цукор не повністю набрала, ну вона не кисла була. Треба було щось везти на ринок, ну, то вона була повністю съедобна. Її забрали сразу, там 4 грозді, було все нормально. Ну, бачите, побита, лоза побита, дуже багато побитої лози. Дуже. Так що отакі справи. Ну, а це Хелена. Тут між Хеленою є і спонсор. Вони схожі гроздочки. Я просто вже не розбиратимуся, де воно що. Ну тут і спонсор. А тут ось у мене це роза красна. Олега Михайловича Писанки ще залишилась моя лоза. І ось рядом в одній же ямі було це Монблан. Також Монблану ще трішечки-трішечки треба набрати цукру. Ну я тут вже зробив на Монблан прививку. Ось о, пішла вона так, непогано, ну слабенька. І ось це нова форма казачок Калугіна Віктора Михайловича. Мабуть, ви бачили, а може і не бачили ще її. В общем, це нова форма. Також, як і червона шапочка там у мене є. А червону шапочку ви вже бачили, якщо ви дивитесь канал Юліних, то вони її показували. Прививка теж червоної шапочки пішла дуже добре. Так що на слідуючий рік може побачимо якісь сигнальні гроздочки. Це Байконур. Так ось з тої сторони побитий, з тої сторони якраз був град. Байконур, як завжди, в порядку. Якби не тільки оце град, це він повибивав. Ну, багато-багато хвостиків побитих.
Байконур побитий. Ну і ще хотіли показати після града, як попросипалися плодові почки. Дивіться, на кожному пагіні є суцвіття. Це ось поперебивано. Це на висоті десь метр 50. На кожному практично пагіні є суцвіття. Що буде в слідуючому році? Ну, надіємося, щось буде. Ну, оце такий стан після града. Попросипалось все. Я там деякі в рядах там пообламував. Треба ще пройтись, пощипати їх. Це Енергодар. В такому стані. Оце ось підходимо. Друга лоза від корня. І теж ось по два суцвіття. По два суцвіття йде. Ото ще така проблемка є. І це так на кожному, кожному, кожному саженці, молодому саженці. От, подбивало, буквально за 2 неділі почало рости. Ну тут якраз за стіною душової, душова защитила. Це чорний доктор, який зовсім, зовсім не тронутий і не побитий. Грудочки як висіли, бо оттуда шурував град, а тут стіна, то все добре. Чорний доктор. Ось так, така сама ситуація. Червона роза. Ось, дивіться. Поотбивала. Ну, тому що ось поломане, поломане. Вверху попереламувало, поперебивало. І рататуй. То же саме. То же саме. Погнало, погнало із почек. А перебите все, все перебите. Також тут ось в мене дуже добре, добре прививки пішли. Там я показав прививки. Тут теж прививки. Це форма у нас. Форма у нас, зараз знайду. Десь в мене висить. Висить. Так, це у нас козачок. Таке як вроді. Да, козачок. Приріст прекрасний. Ну там вверху перебите все. І це зараз знайшов. А це мустанг. Ось бірочка розвернута плоским було до мене. Оце мустанг. Отака зав'язь. Я думаю, ще щось визріє. Ну, може, відщипну якусь родину, щоб глянути, як воно. Ну, ягодка одна в одну, можна сказати. І прививки дуже добрі, дуже-дуже гарні пішли. Також прививки і тут.
Це у нас чорна скала. Прививки поменше, ну лоза длинна, лоза длинна. І тут прививки. Прививка у нас пам'яті Броніслава, теж гарне, гарне. О, і зльотна полоса. Зльотна полоса теж є ось, теж наросло їх то наскільки, а сама центральна переломана, перебита. І з цієї сторони я запустив. Ну, тут теж ось була перебита. Залишаю, хай поки росте. Отакі справи з прививками. Ну, там ще є прививки, показувати не буду. Там дуже гарно прививка штамп іде. Біла надія, там теж гродочка висить, трошки підпеклась на сонці, ну ягодки я побачу. Також добре розвивається. Ну, оце не думав показувати, ну покажу. Оце біла надія, вся така після граду. Вон дивіться. Може, підскажете, що треба робити, напишіть, обламувати, прищіпувати. Так, взяти, поприщіпувати точку росту. Ну, а це прикрив, бо печеться, і грудочка була більше набагато. Це біла надія. От, капустиною прикриваю. Ну, та сама історія ось із прививкою імператриця. Теж обломана. Ось обломана і теж пішло, пішло, пішло по лозі. Імператриця те же саме. Ось прививочка. Дуже все гарно. Тут ось друга. Погнало, погнало, погнало. І є вже суцвіття на них. Тут голубок і мускат одеський, то прибитий добре теж градом. Також голубок побитий. Там я позрізав багато. І надіявся, там у мене каберне Дорса, теж урожай був непоганий. То, ну, перебито. Прийдеться, мабуть, мішати весь виноград до кучі. Вони, в принципі, одні сроки йдуть, той і той, то буде вино в мене, мабуть, змішане в цьому році. Ну, оце побитий, дуже побитий. Були гарні грудочки. Це що залишилось? Що залишилось? А я показував от Каберне Дорса після граду.
Оце таке. От він вже колір набирає. Ну, його дуже мало. Каберне Дорса. Одеський чорний ось. Бачите, я теж його не обрізав. Побитий весь. Те, що він синеньке, воно побите. В цьому году вродило. Мабуть, буде вино окремо із одеського чорного. Це випускаю я його на арку. Дуже гарне вино получається. Одеський чорний. Так, оце прикрите. Пізно, звісно, прикрите, сонце палило. Це попечений сонцем Андрій 53. Я його теж не обрізав. Раз там побитий градом обрізав, а сонце почало пекти, я не прикрив. Це зараз повісив, це воно висить. Це так, що на сонці печеться. Андрій 53. Ну, оце деревина айви кожен рік дуже добре плодоносить, дуже багато на ній висить. Дуже багато. Вона не пізня, така, можна сказати, рання, бо в сусідів пізня. Ну, а айви куча. Оце айва так плодоноса. Проблема є така, ось края засихають. Це кожен рік краєчки такі. Чому? Невідомо. Ну як, я не знаю. Може, кому і відомо, може, хтось підскаже. А так взагалі завжди вона роде. І нічого. Ну, звісно, вона росте великою. І коли влага, то вона лопається. Довго лежати не буде. Ми її переробляємо на варення. Друзям даємо. О, оце побита градом удари. Тут буде відра 4, мабуть, буде. А то й більше, тому що вона буде крупною. Айва. Оце два ящичка назбирали помідор. То в основному весь отакий на трошки полеже і запустимо його на томат. Ну, якийсь будемо їсти. Ну, а такий, мабуть, от беремо у відра положимо, засолимо у відра. Ну, оце така причина. Ну, це, можна сказати, сама довша, а взагалі гарний. Як і помідори. А, пахнуть.
Що знімаєш? Урожай помідорів. Ну і ще покажу ось прививка Юпітера теж лупилася градом. Ось. Перебита я і не знімав, не підчищав. Ось що крило одне перебите. А так ягода вже з вкусом непоганим. Отакі шишечки на Юпітері. Я не знаю, як у кого. Це прививка на маркет. На маркет. І ось оце дивіться. А це Юпітер в такому стані на маркеті. Показник дуже гарний. Ягода не тріщить, на ізюм піде аж бігом. Ну і паросль пішла, теж листя було побите, дуже побите. Тут ось просвіт, тут просвіта не було. І завязі куча, куча. Ось дивіться, ось дивіться. Нова гроздь Юпітера, яка наскільки вона здорова. Я також думаю, за півтора місяці ще, за місяць вона визріє. Розочка висіла клубнічно. Ми її вже зрізали давно, ну, неділю назад зрізали, вона вже була готова, тому що вона тут була одна. Тут зелені листочки внизу, а далі пішли жовті. Ну, я думаю, може одійде. Так що також лоза вже починає визрівати. Ну, а Юпітер не знаю. Тут такі товстючі і нагрузка залишав вже ж практично нічого не обламував. Ну, ото таке. Оце в мене на дачі такий стан. Там іще, звісно, винні сорта є іще виноград. Ну, отакий стан на 11 серпня. Дякую всім за увагу. Всім гарних урожаю, мирного неба. Всім пока. З вами був Олександр Васильєв.